Вітаю! Команда Першого Подільського готова підсумувати понеділок, 18 червня. Про головне з інформаційного простору далі. Протягом двох днів у Швейцарії проходив саміт миру. У спільній заяві йдеться про те, що мета заходу – посилити діалог на високому рівні щодо шляхів до всеосяжного, справедливого та стійкого миру для України. 80 країн світу підписали документ. Утримались Саудівська Аравія, Бахрейн, Ватикан, Таїланд, Індія, Індонезія, Мексика, Південно-Африканська Республіка, Бразилія, Об'єднані Арабські Емірати, Вірменія, Лівія. Володимир Зеленський під час прес-конференції назвав саміт свідченням того, що досі підтримка міжнародної спільноти для України знаходиться на високому рівні. Окрім цього, зазначив, заяви Путіна напередодні саміту миру – величезна помилка, адже він вкотре доказав світу, що мир його не цікавить.
Людина, яка хоче закінчити війну, вона може говорити будь-що. Навіть про заморожений конфлікт, який не влаштовує нас, бо ми їм не віримо. Але тут людина, вона абсолютно провокувала весь світ і, чесно кажучи, лякала, говорячи про те, що не збирається закінчувати війну, а хоче далі захоплювати територію. Тобто це велика помилка, яка для нас корисна. Для нас корисна. Їх меседжі всі тут за лаштунками. Не буду говорити, які конкретно країни, тому що реально майже всі говорили, що просто одним цим меседжем Путін передав всьому світу, що все, що він до цього говорив про реальне бажання закінчити війну, помножено на нуль. Казали всі країни, навіть ті, які мають інший погляд або мали. Мали. І це також, я вважаю, великий успіх. Іноді помилки ворога – це також успіх.
Вдруге на Хмельниччині відбувся випуск військового ліцею Державної прикордонної служби України. Через повномасштабне вторгнення навчальний заклад довелося релокувати з Сум. Привітали випускників і представники місцевого самоврядування, і вищий гілок влади. Варто відзначити, 54 ліцеїсти з 69 вже подали документи на вступ до Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Відео з церемонії вручення атестатів поділився навчальний заклад.
Вже вдруге випуск релокованого військового ліцею Державної прикордонної служби України відбувся у Хмельницькому. Головний корпус закладу освіти, що у Сумах, пошкоджено обстрілами.
Бажаю вам, дорогі випускники, міцного здоров'я, невичерпної енергії, Успіхів у подальшому життєвому шляху.
Цьогоріч диплом про завершення навчання отримало 69 ліцеїстів, серед них двоє золотих медалістів. Усі ліцеїсти хочуть продовжити навчатися військовій справі. 54 випускника виявили бажання вступити до Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького.
Дорогі ліцеїсти, ви здобули добрий фундамент і маєте сильний внутрішній стержень для здобутків в майбутньому.
Один із випускників отримав орден за мужність третього ступеня за свого полеглого батька, захисника гарнізону Маріуполь.
Ми всі пишаємося вами, пишаються вами ваші батьки насамперед, пишаються вами викладачі, пишається вами вся Хмельниччина і вся Україна.
Зокрема, це вже 15-й випуск навчального закладу. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
57 мільйонів гривень надійшло до державного бюджету завдяки приватизації нерухомого майна Хмельниччини. Про це заявила заступник начальника регіонального відділення, начальника управління забезпечення реалізації повноважень у Хмельницькій області Наталія Андрушко.
Приватизовано 7 об'єктів нерухомого майна в першому півріччі, єдиний майновий комплекс державного підприємства «Закупнянський кар'єр». Від оренди державного майна з початку року до державного бюджету надійшло 2 мільйони гривень. На контролі в регіональному відділенні зараз знаходиться 463 договори оренди, і з початку року укладено нових 30 договорів оренди. Зараз готуємо ще нові лоти для продажу на аукціоні. В червні буде оголошено два аукціони з продажу нерухомого майна і один аукціон з продажу єдиного майнового комплексу державне підприємство «Хмельницький курорт ресурси». Готуємо оголошення і для послідуючих продажу ще нерухомого майна, це гаражі в місті Хмельницькому, це адмінбудівлі, це інша нерухомість на територіях районів Хмельницької області.
Ризик потрапити у ДТП на дорозі є завжди, але у місті є перехрестя, де найчастіше трапляються аварії. Часто у цьому винні самі водії, тож які найнебезпечніші ділянки дороги далі.
Від початку року в обласному центрі трапилось понад 4 сотні аварій, з яких у двох ДТП загинули люди, а у деяких зіткненнях травмувались перехожі та водії. За статистикою патрульні помітили, що деякі мікрорайони в топі за кількістю зіткнень. У лідерах виставка, особливо на вулиці Степана Бандери.
Було встановлено, що найбільшими причинами дорожньо-транспортних пригод, які трапляються на території обслуговування, це є перевищення безпечної швидкості, недодержання безпечної дистанції, порушення правил обгону та проїзд перехресть. Найбільшими причинами дорожньо-транспортних пригод на даних ділянках є порушення правил проїзду перехресть та незаборонений сигнал світофора. Поради для водіїв – це дотримання безпечної дистанції під час руху по місту та по трасі, дотримуватись правил обгону, не перевищувати встановлювану безпечну швидкість, яка встановлена правилами дорожнього руху.
Турбуватись про здоров'я зубів потрібно з дитинства. Перша зубна паста та щітка відіграють важливу роль у догляді за ротовою порожниною малечі. Тож як зберегти здорові зуби дитини у матеріалі моїх колег.
Запорука здорових зубів – догляд за ними із дитинства. Тут відповідальність лежить на батьках, каже спеціалістка. Потрібно слідкувати за тим, щоб дитина ретельно чистила зуби. Та після того, як вона уже зробить цю процедуру, дочищати їй самостійно.
Батьки, дочищайте своїм дітям зуби, тому що дитина не в змозі сама ретельно, гарно вичистити зубний наліт. Тому обов'язково перепровіряйте і дочищайте. Це є залог здоровим зубам.
Стоматологиня радить обирати першу зубну щітку із максимальною кількістю щетинок. Зубна паста також має бути ретельно підібрана. Потрібно зважати на склад препарату, адже часто він потрапляє у шлунок малюка. Якщо паста неякісна, це призведе до проблем зі здоров'ям. Слід також обирати препарат за кількістю фтору.
Згідно кожного віку, від постійних зубів, молочні зуби потребують певну кількість фтору. Якщо молочні зуби, має бути не менше 950 фтору. Якщо вже постійні, то 1450.
Консультація у лікаря-стоматолога – не останній пункт у підтримці здоров'я зубів. Там спеціаліст зможе виявити проблему, якщо вона є, та вчасно вилікувати її.
Якщо дитина не дочищає наліт і наліт постійно на зубній емалі, наліт роз'їдає емаль, тим самим утворюються початкові карієси. Обов'язково не тільки дорослим, а й дітям мають приходити раз у півроку на професійну гігієну ротової порожнини, де лікар за допомогою щіточки, пасти забирає цей весь наліт, тим самим полірує поверхню зуба, і тоді вже на гладку поверхню бактерії і наліт не так налипає.
Тож, дотримуючись простих правил, ви збережете здорові зуби власному чаду та навчите незамінних правил у догляді за ротовою порожниною, які знадобляться їй протягом усього життя. Олександра Толстюк, Нікіта Волівоць, телеканал «Перший Подільський».
В умовах регулярних відключень світла чимало українців використовують генератори, аби підтримувати бізнес чи просто комфортно жити. Проте за високий рівень шуму, а саме 55-70 дБ у денний час та 45-60 у нічний, можуть штрафувати. Сума за порушення може сягати 510 гривень. Чи підтримують таку ініціативу хмельничани, запитали мої колеги.
За шум генераторів штрафуватимуть. Хоча це єдиний спосіб уберегти свій бізнес під час регулярних відключень світла. Тож якщо хтось поскаржиться на галас, власника можуть покарати на суму до 510 гривень. Давайте дізнаємося у хмельничан, чи варто штрафувати за порушення тиші, на їх думку.
На мою думку, не варто, тому що це буде шкодити малому бізнесу. А зараз такий час, що економіка малого бізнесу виживає як може. Тому я проти.
Занадто гучні генератори, то Абсурдний якийсь закон. Нас бізнес так виживає, як може. Думаю, варто штрафувати тих, хто дозволяє собі під час війни запускати феєрверки, ну не генератори.
Генератори в нас гучні. А що тепер людям робити, якщо вони закупили такі генератори, які гучні? І що тепер? Куди? Куди дівати ті генератори? А генератори треба ставити. А за що їх карати? За те, що світла в нас нема. Я вважаю, що нікого не треба карати, а нам треба пристосовуватися, це все терпіти.
Можливо, в промисловості і потрібно, але ні, напевно, що я би не карала.
Ну, це бред. <laughs> Мені здається, ну, як за це карати, типу. Як на мене, генератор тихіше не зробити. Тому, в принципі, якщо випустять якийсь новий генератор з шумоізоляцією додатковою, тоді да. А так, ну, якби, як його зробити тихіше?
Як такі генератори, їхня така функція, вони так шумно працюють, а без них щось інше не буде працювати, думаю, що це буде некоректно. <laughs> Ну, без них просто не буде працювати, а ну, треба думати, мабуть, над тим, як винайти безшумні <laughs> генератори, ну точно не над штрафом, я так думаю.
Треба штрафувати тих, що он до лампочки там горять, коли треба виключати світло, а не за те, що шумить генератор. І це треба розуміти, що така ситуація зараз в країні, з розумінням підходити. А штрафувати, ну, я що знаю, дивитися за що, кого і як.
Я думаю, що не треба штрафувати. Це якщо гучні генератори, значить треба, щоб на більші квартири чи офіси. Як ж вони виживуть?
Думаю, не варто.
Чому?
Ну, тому що зараз така ситуація в країні, що люди зі світлом така ситуація, люди спасаються так, як можуть. Ну, нема альтернативи, нема інших методів. Щоб... Ну, є інші методи, але кожен виходить з цієї ситуації як може.
На Хмельниччині розпочався сезон білих грибів. У мережах любителі тихого полювання вже діляться своїми здобутками, а у Подільському лісовому офісі кажуть, дощова погода дала свої результати. Тож грибники вже можуть назбирати грибів досхочу. Важливо не забувати основні правила – збирати лише ті гриби, які знаєте, та у тих місцях, де не заблукаєте. І до спортивних новин. Визначився чемпіон Золотої Євроліги з волейболу серед чоловіків. У фіналі зійшлися збірні України та Хорватії. За підсумками чотирьох сетів перемогли синьо-жовті із рахунком 3-1. Про основні моменти та церемонію нагородження у матеріалі.
Збірна України з волейболу виграла сезон чоловічої золотої Євроліги. У фіналі синьо-жовті за підсумками чотирьох сетів переграли Хорватію 3-1. Хорватія до зустрічі із українцями йшла без жодної поразки в сезоні.
Бачимо оновлений склад, ось, і гравці друг до другу звикають. Але мотивація є, бо наразі зараз тяжкий час для нашої країни, і всі розуміють, що це Не просто якісь там змагання, якісь там добрі умови, а це, перш за все, гідно виступити на міжнародній арені та доказати, що ця країна спроможня виступати гарно на волейболі.
Настрой бойовий, так сказати. Хочемо гідно представити збірну України, тому що у нас більш така молода команда сформувалася, і хочемо показати, що ми теж достойні гравці.
Українську збірну тренував Рауль Лонсано. Це його дебютний турнір і одразу перемога. Збір гравців відбувався на базі спортивного комплексу «Епіцентр» у Городку. Там тренується місцева волейбольна команда «Епіцентр Подоляни». Четверо гравців увійшли до збірної.
Вони відгукнулися на позив до приєднання до національної збірної. Зараз це дуже потрібно. І якщо ти не в національній збірній, то повинен розуміти, де ти можеш бути і повинен бути. От. Тому зараз вони займаються спортом для своєї країни.
Це друга перемога українців у Євролізі. Першу вони здобули в 2017 році. Також синьо-жовті вчетверте зіграли у фіналі Золотої Євроліги. У 2023 році наша команда програла вирішальний матч Туреччині. Цього ж року збірна проявила себе якнайкраще завдяки злагодженості гри.
Це так як командний вид спорту, то якраз в нашій єдності і кожен по одному не може показати хороший рівень, а якщо грати як команда, то буде результат.
Українські волейболісти як переможці Золотої Євроліги 2024 отримають грошову винагороду у розмірі 100 тисяч євро. Чоловіча збірна України продовжить сезон збірних у Кубку претендентів 2024, де боротиметься за путівку до найпрестижнішого комерційного турніру Ліги нації. Суперником України у чвертьфіналі стане команда Чилі. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Розумна та сильна молодь – запорука щасливого майбутнього. Аби підтримувати здоровий дух серед учнів закладів загальної середньої освіти в Україні провели змагання за програмою світової легкої атлетики «Дитяча легка атлетика». Вперше вони відбулися у Кам'янці-Подільському. Значну роль у підтримці спортсменів відіграла компанія «Епіцентр». Детальніше про розвиток спорту серед молоді дивіться далі.
Вперше в спортивній історії України на Хмельниччині вихідними був організований фінал перших всеукраїнських змагань за програмою світової легкої атлетики серед школярів. Визначили з 18 команд з різних областей.
Вони у нас вперше проводилися як від федерації, такі як фестиваль, але сподіваємося, що вони стануть традиційними. Ми будемо дарувати вам емоції, ми будемо вам дарувати свято.
Відволікати вас від війни.
У нас є стрибок довжину з місця, виконується кожним учасником. Наступне випробування – це човникова естафета, яку долають теж кожна команда по черзі, вона визначається за часом. Наступне у нас дві метальні вправи – це метання медболу з положення сидячи на дальність і метання тенісного м'ячика на 10, 12,5, 15 метрів, тобто метання на влучність.
Цьогоріч між Федерацією легкої атлетики України та Кам'янець-Подільською міською радою було підписано меморандум про співпрацю, тому перші змагання організували саме тут. Крім того, значну роль відіграла і підтримка мережі компанії «Епіцентр», яка неодноразово сприяє розвитку спорту в Україні і підтримує молодь.
Важливість цієї події дуже важко переоцінити, адже попри війну, попри бомбардування, і ви, і дорослі спортсмени тренуєтеся і досягаєте перемог. Успіхів вам у тому! Компанія «Епіцентр» завжди буде підтримувати сильних, сміливих і дуже наполегливих дітей.
Змагання відбувалися у декілька етапів. Перший у територіальних громадах, далі обласні турніри, переможці яких потрапили до фіналу. Метою таких змагань є популяризація легкої атлетики серед дітей п'ятих класів. Адже, за словами експертів, це найкращий вік для початку спортивної кар'єри.
Це в першу чергу необхідно як для легкої атлетики, тому що ми отут бачимо зірочки, які можуть бути олімпійськими чемпіонами, чемпіонами світу. А ще ми бачимо, що як важлива робота в команді, який особистий результат кожна дитина може вкласти в цей, ну, в результат команди. І це дуже важливо під час війни, коли діти вміють і мають бажання попрацювати в команді.
Хмельниччину представили кам'янчани. До команди увійшло 4 хлопчика і стільки ж дівчат. Кожен міг проявити найсильніші спортивні здібності.
Я в легкій атлетиці обрала стрибки у висоту і біг на короткі дистанції. Біг на короткі дистанції в мене виходить краще і результат непоганий, а стрибки у висоту в мене ще з дитинства.
Я спеціалізуюсь на потрійному стрибку і довжина. У мене це саме краще виходить.
Змагання дуже прикольні, веселі, дуже подобається бігати, перестрибувати через бар'єр. Ну, іноді буває тяжко, але ми стараємося і біжимо до перемоги.
Легка атлетика має особливо велике значення для формування здорової молоді. Цьогоріч за витривалість та невпинну жагу до перемоги нагородили всі команди. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Цією інформацією завершуємо наш випуск. Традиційно нагадую, більше інформації для вас у наших соціальних мережах на сторінках Першого Подільського. Бережіть себе та своїх рідних.